Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Сьогодні у нас буде урок, присвячений повторенню першого, другого, третього юнітів. Ну і, звичайно, introduction, вступу. Colors at school – кольори в школі. Працюємо сьогодні ми на сторінках 44, 45 нашого підручника. Потім ми з вами пройдемо ще The Number Game. So, the first task is make a poster. Зроби плакат. <clears throat> One. Розглянемо усе абсолютно покроково. Think of different primary colors and secondary colors. Подумай про початкові кольори та про уже кольори, які утворилися від початкових. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про основні кольори та про їхні відтінки. Think of school objects. Подумайте про шкільні предмети. Find pictures in the different colors. Знайдіть малюнки у різних кольорах. Ну, звичайно, що ви будете це робити разом з вчителем на уроці. 3. Cut out the pictures. Вирізайте ці малюнки and stick them on your poster. І приклейте їх на свій постер. Count the school's objects. Порахуйте шкільні предмети. Close your eyes. Закрийте очі. What color are they? Якого вони кольори? So, two blue pencils. Я бачу два синіх олівці and two red pencils. І також на малюнку є два червоних олівці. One yellow pencil, один жовтий олівець. One purple bag, одна фіолетова, так, один фіолетовий бузкового кольору портфель. One green ruler, одна зелена лінійка. So, count, please. Порахуйте, будь ласка, і назвіть кольори ваших об'єктів, предметів, які ви приклеїли на свій постер. The number game. І так, start. Давайте з вами почнемо звідси. Так, start. Згадаємо з вами лічбу від 1 до 10 і предмети. Bike – велосипед. Eight – 8. Book – книга, підручник. 10. 10. 10. Go-kart. 4. Ruler. Video game. Pencil case. Pencils. Two pencils. 6. Green train. 2. Yellow plane. 3. Green monster. Зелений монстрик. <clears throat> A pretty doll. 9. Rubber.
That's all, finish. І таким чином ми дійшли з вами до фінішу. Повторивши лічбу першого десятка і, звичайно, ті предмети, які ми з вами вчили протягом цих трьох юнітів, і, звичайно, introduction розділу вступу. Пограйте ще раз у цю гру, звичайно, разом зі своїм вчителем, друзями, батьками. That's all for today. На цьому це все. На наступному уроці ми з вами починаємо нову тему Unit 4 Pet Show. Будемо говорити про шоу домашніх улюбленців. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Goodbye, good luck!